Складають, тому доповідь буде менш весела. Доброго дня, шановні депутати, головуючі, присутні. Детальну інформацію ми направляли раніше, завчасно. Зупинюсь в виступі коротко на самих основних моментах. З часу введення в державі правового режиму воєнного стану прокурорами докладається максимум зусиль щодо забезпечення ефективності виконання передбачених законодавством повноважень в умовах особливого періоду. Завдяки вжитим спільно з правоохоронними органами заходам досягнуто низку позитивних результатів у боротьбі зі злочинністю, забезпеченні захисту прав і свобод громадян та інтересів суспільства і держави. Ну, якби на боротьбі зі злочинністю попередній доповідач детально зупинявся, тому повторюватись не буду. Завдяки практичній реалізації наглядових повноважень прокурорів у кримінальному провадженні загалом досягнуто підвищення ефективності роботи виявлення та припинення кримінальних правопорушень, покращено якість слідства та його результати. За процесуального керівництва прокурорів Бердичівської окружної прокуратури поліцією здійснено досудове розслідування у 4872 кримінальних провадженнях. Фактично у кожному другому з них досудове розслідування завершено, в тому числі скеруванням обвинувальних актів до суду. У закінчених кримінальних провадженнях установлено збитки на суму понад 10 мільйонів тисяч гривень, з яких майже 9 мільйонів гривень заподіяно державі та територіальним громадам. Це, зокрема, у провадженнях, про які озвучувалося. На них детальніше зупинюсь в подальшому. З метою забезпечення відшкодування цих збитків на захист інтересів держави прокурорам пред'явлено позови на вказану суму. На майно обвинувачених накладено арешт вартістю майже 4 мільйони гривень. За участі прокурорів окружної прокуратури в минулому році судами ухвалено 251 обвинувальний вирок відносно 265 осіб. Практично 100 з цієї кількості, 100 осіб засуджено до реальної міри покарання, пов'язаної з позбавленням або обмеженням волі. Загалом прокурорами впродовж минулого року прийнято участь у понад 600 засіданнях судів першої інстанції щодо розгляду кримінальних проваджень. Забезпечено роботу щодо ефективного розслідування актуальних кримінальних проваджень, належний нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування злочинів, вчинених на пріоритетних напрямках. Це бюджетна сфера, земля, корупція, таке інше. Також на захист інтересів в цих сферах діяльності вжито заходів представницького характеру, зокрема, бюджетна сфера.
Упродовж звітного періоду Бердичівською прокуратурою забезпечено процесуальне керівництво в 25 кримінальних провадженнях про злочини, вчинені в бюджетній сфері. За результатами розслідування 5 таких кримінальних проваджень прокурорами скеровано обвинувальні акти до суду. Ще у 4 кримінальних провадженнях зазначеної категорії, одне з яких пов'язано з корупцією, 6 особам повідомлено про підозру. Це в минулому році. Вже в поточному році, в січні, вказані кримінальні провадження скеровано також до суду з обвинувальними актами. Переважно суб'єкти цих злочинів – це 5 осіб, це посадовці органів місцевого самоврядування, суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють державний технічний нагляд за будівництвом. Решта – це керівники приватних фірм, переважно теж, які надавали будівельні послуги. Як приклад, за процесуальне
Насилля нашого вже нема.
керівництво прокурорів повідомило про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України інженеру технічного нагляду, який у листопаді 2019 року неналежно виконав службові обов'язки, не проконтролював належне виконання робіт за договором підряду на виконання робіт реконструкція будівлі стаціонару Центральної районної лікарні. У зв'язку з цим спричинено збитків на суму майже більше мільйона гривень. Оголошено підозру, обвинувальний акт направлено до суду. Питання були теж до фірми, яка здійснювала безпосередньо ремонт, але керівник цієї фірми, так сталося, що помер від ковіду. У грудні 2022 року Бердичівською окружною прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за фактом розтрати бюджетних коштів одним із керівників вищого навчального закладу, розташованого в місті Бердичів. Оголошено про підозру, відсторонено посади, плануємо направити до суду в цьому році. Окрім того, прокуратурою забезпечено захист інтересів держави в бюджетній сфері шляхом використання представницьких повноважень. Так, у минулому році заявлено 8 позовів на загальну суму майже 2 мільйони гривень. Заявлено 3 таких позовні заяви, <clears throat> задоволені вже 3 таких позовні заяви. Частину стягнуто в бюджет держави, частину коштів. Земельна сфера. У минулому році окружною прокуратурою забезпечено процесуальне керівництво у 18 кримінальних провадженнях про кримінальні правопорушення у земельній сфері. За результатами розслідування 7 таких кримінальних проваджень прокурорами скеровано до суду. В одному кримінальному провадженні особі повідомлено про підозру. Обвинувальний акт скеровано вже в цьому році. До прикладу, Скеровано обвинувальний акт за частиною 4 статті 197 прим. Кримінального кодексу України відносно жителя Бердичева, який всупереч вимог законодавства з метою побудови приміщення самовільно, не маючи відповідних на те документів та дозволів, попередні періоди 18-19 роки шляхом будівництва будівлі самовільно зайняв особливо цінну земельну ділянку в охоронній зоні об'єкту культурної спадщини, що перебуває в комунальній власності Бердичівської міської територіальної громади. Крім того, на захист інтересів держави окружною прокуратурою в інтересах Бердичівської міської ради до неправомірного забудовника пред'явлено цивільний позов з вимогою знести самовільно побудоване приміщення, будівлю орієнтовною площею майже 100 метрів квадратних. Перебуває на розгляді. Загалом упродовж минулого року прокуратурою в земельній сфері заявлено 31 позовну заяву на загальну суму 35 мільйонів. Задоволено майже половину, вже задоволено майже половину. Окружною прокуратурою забезпечено повернення державі земельних ділянок вартістю понад 14 мільйонів гривень. Протидія корупції. Слід відмітити, що пріоритетом діяльності прокуратури надалі залишається боротьба з корупцією. Результатом належної взаємодії органів прокуратури та правоохоронних органів є викриття корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень, притягнення винних осіб до відповідальності. У минулому році до суду скеровано 5 обвинувальних актів вказаної категорії. Крім того, прокурори як спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції активно використовують своє право на внесення подання про усунення порушень вимог антикорупційного законодавства. Направлено 6 таких подань. Військовий стан. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію держави прокуратура зосереджено зусилля на виявленні, фіксації та забезпеченні ефективного розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з збройною агресією. Зокрема, прокурорами Бердичівської окружної прокуратури забезпечено процесуальне керівництво у 145 кримінальних провадженнях, пов'язаних зі збройним конфліктом. Це 9 проваджень, про які теж цікавились, за фактами колабораційної діяльності. 8 з них скеровано до суду з обвинувальним актом. До речі, можливо, вже озвучив на попередній сесії. Вирок, це був перший обвинувальний акт, це нова стаття, перший обвинувальний акт був направлений саме в Бердичеві і самий перший в державі вирок теж в Бердичеві, постанову суду. Всіх осіб засуджено до відповідальності. Також це 134 кримінальних провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, зокрема спричинення шкоди цивільним громадянам, пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, за фактами смерті громадян внаслідок посягання на територіальну цілісність та недоторканність, а також зникнення безвісті військовослужбовців. В вказаних кримінальних провадженнях забезпечено проведення необхідних першочергових слідчих процесуальних дій, прийнято рішення про передачу цих матеріалів згідно територіальної підслідності до відповідних органів.
Також забезпечено процесуальне керівництво у двох кримінальних провадженнях, розпочатих щодо так званих мародерів. Їх затримано, справи направлено до суду.